Всім доброго дня! Хотів би поділитися своїми враженнями від використання автоматичної кавової машини Bosch VeroCup 100. Я є користувачем іншого бренда, це зайшов до товариша та мене здивував, наскільки гучно тут працює мелення зерна. Ось зараз є. Давайте зараз запустимо і з вами разом переконаємось в цьому. Сенсорний дисплей. Один раз, потім другий раз підтвердження. Як на мене, мелення доволі гучно відбувається. Я був користувачем Philips, наразі дві Нівони, наразі залишився на Нівоні. На Bosch була акція 600, 650 євро вони коштували, по акції його віддавали за 300 євро. Ніби 50% знижки. Але тепер я розумію, чому така знижка. Кава непогана, кава смачна виходить. Але робити вранці сюрприз для коханої дружини у вас не вийде, тому що вона швидше прокинеться від мелення зерна, ніж від аромату кави. Якщо ви хочете меншу дозу, ви просто зупиняєте його натиском цієї кнопки. Якщо хочете робити капучино, є ось носик. Ви наливаєте в чашку молочко, опускаєте цей носик, йде взбиття молока, далі додаєте кава, мелиться і робиться кава. Каплестоп є, це добре. Ось вона завершила свою роботу. Я вам відкрию, покажу, як всередині вона виглядає. Заварочний блок. Глянемо, як таблетка, чи тримає форму. Ні, на жаль, форму вона не тримає. Вона має бути тримати форму. Якщо вас не досить гучний шум не лякає, кава смачна. Зараз спробуємо. Відносно смачна, тому що все від налаштування, від води, від зерна кава, від багатьох чинників. Багато чинників впливає на якість кави. На все добре, до побачення.